Привіт, ти на каналі Soap Bo, мило ручної роботи. Я Аліна, майстер сувенірного мила. Це вже мій третій VLOG, де я показую свій робочий тиждень, як я готую замовлення, покажу, які набори я підготувала на Etsy і на український ринок. Приїхало дві коробки по 6 кг. Я вам покажу, як виглядає мильна основа, коли вона тільки приїжджає. Її треба нарізати в таку жару. Це ще той квест, але є один плюс: в таку жару мильна основа хоч трошечки м'яка і її легше різати, ніж взимку. Взимку, звісно, від душі треба прикласти зусиль, щоб її нарізати. Нарізаю я її кубиками, щоб потім плавити. Також приїхали коробки, про які я розповідала в минулому влозі. Все ж таки я залишила подарунковий набір один, хоча хотіла повністю змінити і зробити його в біленьких коробочках.
Сьогодні мені треба виготовити зайчика, морозиво, пляшечку і мило 18+. Це все я готую в таких спеціальних силіконових формах. До речі, силіконову форму 18+ я виготовила самостійно. Як я це робила, ви можете подивитися в першому VLOG, його я закріпила в описі. В такому вигляді приїжджає 6 кг мильної основи. І так як зараз літо і температура дуже висока, то мильна основа дуже легко нарізається. Спочатку мені треба нарізати її великим ножем на долі, які потім нарізаю кубиками, щоб мильна основа плавилась рівномірно і швидко в мікрохвильовці або на паровій бані. В своєму початковому вигляді вона прозора і не має ніякого аромату, хоча піниться вона дуже добре і після використання не стягує шкіру. Вже при виготовленні я додаю аромат і колір цьому милу. Біла мильна основа відрізняється тим, що в складі має диоксид титану, який зафарбовує прозору основу в білий колір. До речі, ви і самостійно можете вдома зробити білу основу, змішавши гліцерин, порошок диоксиду і поступово додавати цю суміш в прозору основу. Її я використовую, коли хочу отримати рожевий, блакитний або, одним словом, тьмяні кольори. Бо при змішуванні червоного з білим виходить рожевий. Це проста логіка при використанні пігментів в мильній основі.
За вихідні зазвичай у мене назбирається багатенько замовлень, тому в понеділок я зазвичай готую замовлення і відправляю. Сьогодні я відправляю десерти і мило 18+. Також я не ось це мило 18+ показала, бо боюсь, що YouTube це не сподобається. А якщо ви бажаєте побачити усі мої роботи, то переходьте до мене в Instagram. Там є більше моїх робіт. І може щось буде на наявності, ви встигнете замовити. Я відправляю і новою поштою, і Укрпоштою. У мене є сайт, сайт закріплений в описі буде, там можна подивитися мої роботи і зробити замовлення. Понеділок відправки. Відправляю мило морозиво.
Ось таке також морозиво, блакитне. Тут мило 18+ жіноче, також жіноча форма з милом 18+ набір. І такий зайчик. Клієнтка попросила покласти ще додатково малинку в цей тубус з зайчиком. І така тарталетка. Все зроблено з мила. Ось так виглядає пакування мила морозива. Така гарна коробочка, бірочка, наліпка. Тарталетку і зайчика замотала для транспортування, щоб нічого не рухалось там. Сьогодні вже вівторок, і у мене в планах відзняти мило, як я його милю. Тільки що я відзняла для коротких відео мило, де я, наприклад, типу кусаю. Потім можна буде знімати короткі відео. Ось таке мило. Це хінкаля. Зараз я відзняла, як я його типу кусаю, і йду у ванну його знімати, як я милю, щоб люди розуміли, що мило дуже добре милиться, крім того, що воно ще й цікаво виглядає. Я використовую англійську мильну основу, вона мені сподобалась тим, що вона дуже добре піниться і вона не має запаху, вона не пересушує шкіру. Тобто, я думаю, дівчата, які користуються звичайним магазинним милом, знають, що є така проблема, як коли помив руки, у тебе стягує шкіру і тобі доводиться мазати руки кремом. Від мого мила такого немає, бо в ньому велика частка гліцерину. Ну, не прям дуже велика, бо якщо буде занадто багато гліцерину в милі, то воно буде гірше пінитись. Тому, скажімо так, тут достатня частка гліцерину.
Перед тим, як милити мило, я складаю його в контейнер. Те мило, яке мені потрібно, якого у мене немає в телефоні. Тобто, наприклад, ось оці жіночі форми, малинку, у мене є відео, де я милю. А от таких чоловічих варіантів мила я ще не милила, тому зараз йду знімати відео.
Це все виглядає якось так. Там для краси у мене типу шишечки, гілочки. І я приношу ванну лампу і починаю знімати контент, як я милю мило. Усе мило вже намилено, воно ось усе мокре. Все, цей процес закінчився. Залишилось тепер все це змонтувати в одне коротеньке відео. Я вирішила піти попрацювати в кафе, але я вже чую генератори і сподіваюсь, там є Wi-Fi. Чи я просто зря йшла в кафе, чи піду кудись в інше пошукаю. У мене під домом відкрилось нове. Це наче не кафе, а це ресторан етнічної української кухні там відкрився. І я туди не хотіла йти, бо я подивилася меню, там такі назви незрозумілі.
Я йду зрозуміло, там є десерти в тому кафе. Смачні. І я сподіваюся, є Wi-Fi, крім десертів.
Я півдня потратила на те, щоб зареєструватися в Payoneer. І в мене нічого не вийшло. Мене знову вибило. Ваша связь с сервером компании Payoneer была потеряна. Пожалуйста, залогиньтесь еще раз. А, клас! <laughs> Як ви вже бачите, у мене вже темно. 9:30. Я реєструвалась з 3 чи з 4 годин дня на цьому Payoneer. І я зареєструвалась. Ура! Фух, я навіть спеціально не записувала відео, бо думаю, я вже доходила до того моменту, де треба було натиснути «Продовжити», і воно все вибивало. Але треба було записувати. Ура! Тепер чекаю, он на Gmail мені вже приходить пошта. Ну все, я створила нарешті магазин на Etsy. Зараз буду розбиратися, як тут що працює, бо зараз я нічого тут не розумію. Зі вчорашнього дня я мучилась і ось наконец-то домучилась. Додаю лістинги. Все на англійській мові. От зараза. Починаю довго думати. І зараз мені треба додати відео, яке я спеціально змонтувала для Etsy, і фотографії. Не вірю, що я додаю лістинги на Etsy. Вау. Чесно, для мене це вау.
Настав день X, і я почала реєструватися на Etsy. Все не так уж складно на перший погляд, як здається. Я просто перейшла на сайт Etsy. У мене на комп'ютері можна автоматично перекласти з англійської мови. Я переклала, натиснула реєстрація, ввела свої дані, пошту, відповіла на декілька запитань від Etsy і почала заповнювати свій сайт. Назву сайта, обрала країну, валюту, в якій буду приймати оплату. І коли я дійшла до моменту з доставкою, сайт у мене, нагадую, був перекладений з англійської мови на російську, sorry, у мене по-іншому чомусь воно не перекладає. І сайт почало вибивати.
Довго вибивало, я сподівалася, що все-таки, щоб я розуміла, хоч там що написано, бо моя англійська дуже погана. І мені довелося повернути сайт на англійську мову, щоб він не глючив. Вже завчасно я знала, що мені треба буде для оплати прив'язати Payoneer. Але я чесно сподівалася, що це буде так само легко, як зробити карточку в Монобанк. Чесно, я на це сподівалася. Але Payoneer вирішив влаштувати мені квест на півдня. То я дійду до четвертого кроку з чотирьох, воно вибиває помилку. На сайті починаю реєструватись, сайт не хоче працювати. І через додаток на телефоні теж нічого не виходило. Але через 6 годин я зареєструвалась на Payoneer. 6 годин я реєструвалась на Payoneer. На наступний день мені на пошту прийшло повідомлення, що Payoneer підтвердив мою заявку на використання Payoneer чи користування Payoneer. Я додала на Etsy цю платіжну систему Payoneer, також там зробила двофакторну аутентифікацію і змогла зайти вже на свій сайт на Etsy. Коли зареєструвалась, Etsy відразу вітає мене з тим, що я відкрила сайт, і пропонує вивчити, як працює кабінет продавця. Я трошки подивилася, що воно там як працює. Ну, я поки що не можу сказати, чи сильно воно відрізняється від PROM, але впевнена, що знайду різниці між Etsy і PROM, то вони є. Потім я почала додавати лістинги. Я підготувала гарні фото, гарні відео. Я все зробила, щоб було ідеально, щоб клієнт, коли дивився мій товар, він його міг побачити з усіх сторін. Відео також я зробила, щоб відео клієнт бачив, як виглядає пакування, яка наліпка, як буде виглядати мило, коли він його дістане з коробки. Звісно, з моїми знаннями англійської мови мені трошки складнувато, бо треба писати опис і щоб було зрозуміло. Моя подружка, яка живе в Америці, вона сказала, що я написала чепуху. Я сподіваюся тільки на те, що люди, які купують на Etsy, вони розуміють, що там продають продавці з різних країн, і ми, не можемо знати ідеальну англійську мову. Але я ще спробувала перекладати текст в чат GPT. Багато хто хвалить цей чат, тому тепер я буду перекладати свої описи через чат GPT. Вам також рекомендую користуватися цим штучним інтелектом. І в наступному відео я розкажу, як правильно заповнювати лістинги, свої знання розкажу. Я не розкажу, як якісь помічники, там, як ті, хто вже більше на Etsy. Я розкажу те, що знаю я, що я дізналася, що можна робити на Etsy, що не можна робити, що можна редагувати в лістингу, коли ти його опублікував, а що вже не можна робити. Тому, якщо тобі цікаво дивитися за цим, підпишись на мій канал, постав лайк і обов'язково залиш коментар.